Красунечки, красунечки, щось просто сяє в мене на руці, щось те, що змушує ваші очі блищати. Так, дещо схоже на плетіння змія, але в даному випадку називається плетіння від виробника діамантове. Чого? Того, що за рахунок ось таких дрібних між собою сцепок ланцюжків, так, деталей, так, маємо просто надзвичайне сяйво, надзвичайний блиск. І якщо хоча б один промінчик сонечка потрапляє на цей ланцюжок, то ми маємо дійсно такий яскравий діамантовий блиск, ніби воно все в таких мікро-мікро-мікро діамантиках. Дуже красиво виглядає це плетіння. Карабінчик в нас ми бачимо з вами, застібка, бачимо, що тут є проба 925, що срібло родійоване, і дійсно хочеться, щоб цей ланцюжок був родійований саме за рахунок того, що це плетіння має залишатися ось таким яскравим. Довжина ланцюжка 50 см, код К1056, вага його 2 грами, і він досить такий необ'ємний, тобто тоненький, так? Але разом з тим ми розуміємо, що таке плетіння, воно досить таки, я б сказала, надійне, зносостійке, так? Ось так я його назвала. Мої хороші, і ще також хочу зазначити, що не пам'ятаю, чи я в цьому лоті вже казала про те, що тут родійоване срібло, так? І саме через родій розкривається ось ця яскравість діамантового блиску, саме через родій. К1056 код цієї пропозиції. Дуже приємно тримати, до речі, в ручках. Універсальна товщина, це означає, що сюди підійде будь-яка підвісочка з тих, що у вас є. 8 ланцюжків всього є в наявності, їх було 9, дівчата. Ну, от ця пропозиція, їх дійсно дуже-дуже мало. І мені вже підказують, що телефонують ще наші телеглядачки, тому мусимо вже робити з вами зниження вартості. Красунечки, зверніть, будь ласка, увагу просто зараз на екрани. Будемо мати вартість за ланцюжок під кодом К1056 899 гривень. Мої любі, найдоступніша пропозиція зі срібла, і вже маємо тільки 6 екземплярів ланцюжків. Дивіться, в нас сьогодні, так, і не знаю, чи ви нас дивитеся в прямому ефірі, чи в запису. Якщо в запису, шукайте наші також пропозиції зі срібла, якщо ви робите замовлення в одному ефірі, так, то, мої хороші, ви отримаєте ще додаткову знижку в 100 гривень. У нас з вами і ланцюжків багато, так, і дуже класних сережок було і буде. І в нас така, я називаю її така зіркова, хітова пропозиція. Та ту, що ми ставили першу, я була просто в захваті від неї. Це ланцюжок також під назвою «Бісмарк». Чи можемо ми його показати і нагадати його вартість? Він отут у нас знаходиться. Я зараз до чого кажу? Це було б дуже вигідно зробити подарунок, наприклад, чоловіку, тому що плетіння Бісмарк, він підходить і чоловікам, і собі, і отримати ще додаткову знижку в 100 гривень. Ось плетіння Бісмарк у нас ланцюжок. Нагадайте вартість, пан режисер. От. <coughs> І? А? Так, зараз ми дізнаємося вартість. І ось 1299, а тут майже 7 грамів. І ось ланцюжок, подивіться, яка краса, який ми зараз демонструємо під кодом К1056. Ось такі, наприклад, два ланцюжки. У вас вийде менше, ніж за 2000 гривень. Купа, просто купа срібла. Але всього три ланцюжки ось цих наших діамантових лишається. Я йду до столика, щоб ми з вами не переплутали. Не переплутали з вами лоти. Ось цей саме ланцюжок має К1056, 899 гривень його вартість. Краса неймовірна, ніжний, ніжний. А ми крокуємо далі до наступних наших пропозицій.